Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Ролик починається з повітряної тривоги. Давайте подождемо, поки вона перестане визжати, і продовжимо нашу зйомочку. Значить, Сеня, тема відео, Сеня, поможи купити трактора. Даже Сеня поможи продати. Народ, одне і друге це не до мене, я лише знімаю і все. Кожен там хоче продати, будь ласка. Є багато груп шифінгістів в Фейсбуці, тому подібне. Там розміщайте свої оголошення і напряму з людьми спілкуйтеся, продавайте. Тому що, самі розумієте, ви будете сто процентів порядною людиною, я теж вроді би не останній крендель. А от людина купить і щось йому не сподобається, і в результаті людина буде гнати на мене, бо я поміг йому це продати або купити. Я буду гнати вже на вас, розумієте? Нащо нам матюкатись між собою? Це воно про тих, хто мене просять БУ продати. А тепер про тих, хто хоче сказати, типу, мене просить: Сеня, давай тако. От дивись, ти ходиш на майданчику, от ці всі трактори мацаєш, дивишся, ти ж все ж бачиш, шариш. Наприклад, що? Тут немає двох одинакових. А, ні. Ось, наприклад, дивіться, тако, візьмемо на цих донфенах. Наприклад, кажеш, я хочу от до донфенга отакого, ось до як в тебе там на відео є. Поможи мені його вибрати. В якому плані? Я куплю, бабло заплатю, а мені головне, щоб ти от покажеш, я подивлюсь по відео, і цей тракторець мені, іменно цей, який ти будеш показувати, мені його привезуть. Народ, ніколи не соглашусь на таку тему. І за чого? Потому що візьмемо два однакових трактора. Елементарно. Там десь якусь тягу докрутили, там перекрутили. І, грубо говоря, коли ти свою дупцею сядеш на цей трактор, Тобі може сподобатись, як один їде, а другий не їде так, як той їде, як перемикаються передачі. В одного десь щось може заклинювати, підзаїдати, а в другого все буде як по маслу. І розумієш, я тобі підберу трактор, скажу, ось оцей трактор, він нормальна пушка, бомба, ракета, він реально таким буде. Но в твого сусіда є такий же самий трактор, тільки сусід на ньому вже трошки відпрацював, вже все під себе підлагодив, все там чики-пуки. А тут тебе раз і якась чортня не так працює, і все. І в тебе вже починається такий маленький осадочок. А він лиш би начався. І далі ти почнеш собі потихеньку шукати мінуси. І чим лучше ти їх захочеш знайти, тим більше ти їх знайдеш. Тому купляти іменно для вас трактор, тобто підбирати, я ніколи не буду, тому що я не хочу з вами портити відносини. Як би це дивно не звучало. Бо, якщо ви не в курсі, зараз всі дуже ці YouTube площадки, ну іменно будь-яка площадка, яка торгує технікою, вони що стараються зробити? Подивіться, нас клієнт тестує трактор. І це є правильно. Я єдиний, мать його за ногу, хто започаткував цей тренд. Я коли пам'ятаю, перший раз таке відео знімав, на мене просто дивилися на майданчику і думали, що ти знімаєш, хто його буде дивитися, кому воно цікаво. А по факту люди побачили, що краще приїхати на майданчик, то що я кажу, тако взяв, приїхав і все, і ти пощупав. Бо елементарно, ти можеш дивитися по оглядах, тут буде три млинця, верніше чотири, а тобі привезли такого ж самого, тільки тут три млинця, і все. І вже починається така, знаєте, десь мене накохали. А це дуже опасна тема. Вона лиш би почалась і все, ти не успокоїшся, поки до кінця себе не згризеш зсередини. Тобто, до чого веду? Хочеш купити трактор? Да, подивися відоси. Хочеш купити трактор? Да. Можеш мені написати, типу, Сеня, я хочу купити трактор такий-то, такий-то. Якщо можеш, візьми таку, підійди, познімай його детальніше. Я подивлюся, тобі спасіба скажу. Питань немає, я прийду, познімаю той мотор зі всіх сторін, чи залізу під нього ту коробку, ті всі тяги. Без питань, я вам познімаю, но в кінці не буде такого, що я познімаю і сказав, все, грузимо цей трактор, веземо цьому дядьку. Ні. Я просто познімаю, ви подивитеся. Сядете, подумаєте, переспите свою мислею, потім зберетеся, поїдете на якийсь майданчик, і ви вже будете дивитися самі, куди вам заглянути, що вам Сеня показав, що не, не показав, що ви побачили на моєму відео і вам стало ще цікавіше на це подивитися вживу. Но по результату цього всього ви що зробите? Правильно, ви візьмете свій дуплет, посадите в це кресло.
І якщо ви, наприклад, захотіли купити Ловол триста п'ятдесят чотири, і їх на майданчику буде три штуки, то ви спочатку кинете оком, який вам підходить чисто візуально, бо там десь може бути подряпина, там десь вам може не подобатися щось. Розумієте? Елементарно навіть взяти, наприклад, оцей. Хтось може сказати, а що може не подобатися, якщо вони всі однакові? Кажу, елементарно, навіть оцього уплотнитель, резинка, десь може отут на углу, як вона любить, бути загнута. Тобто вже маленька буде десь якась щель або ще щось. Ви ж цього ніхто не хоче, не хоче. А так ти серед трьох візуально подивився, все є. Потім, пожалуйста, один завів, другий, третій, якщо хочеш. І потім навіть в кінці ти можеш поняти, що лучше я ту дирку, яку я знайшов, задую якимось герметиком, образно говоря. Но він саме краще всіх їде. Тому що, ну, це, це техніка, її ж збирають тут. Ще ці кабінники, ще Бог з ним, вони плюс-мінус приїжджають повністю зібрані. А якщо взяти, наприклад, шифенг, чи ось ці його без кабінники, так його скручують з, повністю, він приїжджає розібраний в коробці, ви ж бачили, його треба скрутити. Десь якусь тягу не докрутив, десь перекрутив і все. В тебе вже сцепління не так вижимає, передачу ти вже не можеш включити. Вона або гарчить, або взагалі не хоче втикатися. Розумієте? А тобі цього трактора привезли, наприклад, бо ти його вибрав по інтернету. І ти вже, по-перше, реалістами будемо. Коли тобі його привозять, то ти там не будеш дуже швидко, ну, дуже довго його розглядати. Там тридцять хвилин і все. А коли ти приходиш на майданчик, кажеш, в мене є бабки, я хочу у вас купити техніку, то за тобою починають бігати, тобі починають предлагати. А не так, що тобі привезли, все, давай і нафіг. Як показує практика, навіть якщо вам привезуть, вам цей трактор не сподобається, то ви таку посядете, подумаєте цю секунду. А що, я щось друге куплю, все знов шукати, вибирати, а в кого я буду купляти? Знов в них, а потім вони мені скажуть, ми тобі вже раз привезли, більше везти не будемо. Розумієте? Прийшли, сіли, верніше стали біля техніки, обдивилися її, помацали руками, десь знайшли якусь подряпину, ще якусь скидку вибити додаткову. І все. Далі сіли, поїздили, погазували і ви довольні. От до чого я веду. Навіть якщо ти живеш десь на окраїні області, трактори в тебе продаються в, в центрі області. Не полінися, виділи один день, заплати за той автобус тих двісті гривень, чи скільки в тебе буде коштувати квиток, ну ти поїдь, ти подивися. Бо може бути таке, що ти будеш їхати за цим Д Т З, а в результаті купиш Юто або Донфенга. Бо ти поїздиш на різних тракторах і ти поймеш, що тобі краще підходить. Ну, отакі ото діла. Я думаю, ви всі поняли. Підбирати трактори я вам не буду, тому що хтось любить пломбір, а хтось ескімо.
І продавати я теж не буду ваші трактори. Тому що, самі розумієте, десь якийсь ганч вилізе, ви навіть про нього можете не знати, а будемо вигрібати всі разом. Так що, в даній ситуації кожна людина повинна покладатися чисто сама на себе. Все, народ. Як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.